Eski Memnu.
Заборонене кохання, Моханед та Самар.
Uh, and Samar and uh,
Е, ще один «Падає листя». Мені дуже подобаються ці серіали.
the Falling uh, Leaves. Uh, I like it very much.
Ахуд з Іраку, Ахмед з Йорданії, Асма з Єгипту із задоволенням подорожують Босфором на катері у сонячний день. Однак до Стамбула гостей з Близького Сходу привабила не лише його краса. Вони хочуть побачити місця, людей та життя, давно знайоме з улюблених турецьких серіалів.
Actually, I uh, see some series and films, Turkish films.
Я дивився деякі турецькі серіали та фільми, як, наприклад, «Сакарія Фрат» та той з Муратом Алемдаром.
I saw Sakari Furat, I saw some series for Murad, Murad Alemdar.
Мурат грав у чудовому серіалі про Палестину.
Uh, he did a great uh, series about Palestine.
Я вважаю, що він герой.
I consider uh, him as a hero.
Турецькі серіали, дубльовані арабською мовою, дуже популярні на Близькому Сході. Згідно з дослідженнями Турецької економічної та соціальної фундації, за дві тисячі одинадцятий рік люди на Близькому Сході звикли, що турецька культура впливає на їхнє життя, і Туреччина стала для них одним з найбільш популярних напрямків для подорожей. Дослідження свідчать, що сімдесят чотири відсотки людей з шістнадцяти країн Близького Сходу бачили принаймні один турецький серіал. Більшість з них знають принаймні одного турецького актора. Можливо, секрет популярності турецьких серіалів на Близькому Сході у близькості культур?
You can be Muslim and you can be modern.
Ці серіали показують, що можна бути мусульманином і сучасною людиною водночас.
And uh, they show that part of life that some of the Arabic people now are deprived of.
Вони демонструють життя, незнайоме для певної частини арабських людей, життя з технологіями, добре влаштоване та сучасне, життя, якого немає в деяких наших країнах.
You know, uh, technology, uh, nice living, modern life. Yes, it's very important. And they show the parts of life um, we don't have really in some of our countries.
Uh, it shows all uh, all the people that Muslim can have a, an open mind and open life, uh, and they can have modern uh, style.
У цих серіалах показують, що всі мусульмани можуть бути відкритими людьми та жити сучасним життям.
Через сцени, що часто містять теми табу, зокрема позашлюбний секс, любовні трикутники та оголення, деякі релігійні лідери на Близькому Сході називають турецькі серіали аморальними та забороняють їх. Незважаючи на це, Туреччина перетворилася на центр кіновиробництва, а турецьких акторів на Сході зустрічають наче зірок Голлівуду. Турецький серіальний бум розпочався у дві тисячі шостому році, коли арабський супутниковий канал ем бі сі, що мовить у двадцяти двох країнах, придбав права на турецьку мильну оперу «Гюмюш». Її останню серію побачили вісімдесят п'ять мільйонів глядачів. Продюсер серіалу зізнається, що не чекав такого успіху, однак тепер не соромиться мріяти.
Bir yana topladım, biliyor musunuz?
Gayet çevreci bir yaklaşım.
Yani elliye yakın dizi ve yetmişten farklı ülkeye dizi satışı yaptık.
Тепер ми продали приблизно п'ятдесят серіалів до сімдесяти країн.
Bunu ilk başta satarken bölümü üç yüz dolar, beş yüz dolar gibi rakamlarla, yani bir para kazanmak üstüne para verdiğimiz bir işti.
На початку кожна серія коштувала приблизно триста-п'ятсот доларів. Іноді навіть доводилося платити за промо-покази серіалу. Сьогодні ж деякі картини продаються на Близький Схід за більш ніж сто тисяч доларів США.
Şu anda özellikle Orta Doğu için söyleyebilirim, yüz bin dolarlara geçtiğimiz işlerimiz var.
Ніщо нам нині не перешкоджає перетворитися на щось подібне до Боллівуду.
Hollywood olmamız hiçbir sebep yok.
У нас є цей потенціал.
Yani var o potansiyel.
Однак справа не лише в культурних зв'язках, є також зв'язок історичний. Більш ніж шістсот років Османська імперія панувала над кількома арабськими країнами. Сьогодні ці історичні зв'язки надихають на створення популярних серіалів. Державне телебачення Т Р Т виділило рекордний бюджет у п'ять мільйонів євро на виробництво серіалу «Одного разу в Османській імперії». Euronews побував на зйомках однієї з серій. Грим завершено, репетиція позаду і, увага, зйомка епізоду.
İki, bir kayıt.
Bu nasıl iş, iştir paşa?
Bu nasıl iştir paşa?
Ben sana canımın paresi kızımı emanet etmişim.
Ben sana canımın paresi kızımı emanet etmişim.
Emanetimize verdiğin kıymet bu mudur?
Emanetimize verdiğin kıymet bu mu?
Ці серії вже продали на дубайське телебачення за рекордну ціну сімдесят п'ять тисяч доларів за один епізод. Такі досягнення надихають деяких турецьких акторів мріяти про міжнародну кар'єру.
Bizim dizi e, karakterlerimiz, starlarımız şimdi dünya çapında tanınan insanlar haline geldi.
Наші турецькі актори та акторки відомі в усьому світі.
Ve ciddi dediğiniz gibi yani bir Amerikan starından farkı yok.
Вони наче американські зірки тільки у цьому регіоні.
Hedef olarak çok gerçekçi bir şey değil.
Це все правда, однак не думаю, що міжнародна кар'єра доступна для них, особливо через мову.
Türk bir oyuncunun yurt dışında çok büyük bir hani yere geleceğini düşünmek, hayal etmek dilden dolayı.
iki yüz milyondan fazla dünyada seyircim var şu an daha yeni. Yani daha otuz üç yaşındayım.
Більш ніж двісті мільйонів глядачів по всьому світі дивляться серіали, де я граю.
Yani, yani şöyle söyleyeyim, Vietnam'da bile tanınıyorum yani.
Навіть у В'єтнамі я відомий.
Arabistan'a da gideceğim. Mısır'la alakalı bir çalışmamız olacak işte dizi bünyesinde.
Я поїду до Єгипту на зйомки, зараз вивчаю арабську. Гадаю, через десять-п'ятнадцять років Туреччину назвуть Голлівудом Близького Сходу та Балкан.
E tabii şimdi ufak ufak böyle işte Arapça öğrenmeye çalışıyorum. Bir on sene içerisinde Türkiye gerçekten Orta Doğu'nun ve Balkanların Hollywood'udur.
Є ще один дуже популярний турецький серіал під назвою «Долина вовків».
Biz hasta olacak çocuğu cephede bile öldürmeyip düşünen
Стрічку прославив невеликий бюджет, а дипломатичне непорозуміння, яке вона спровокувала.
Niçin geldiniz İsrail'e? İsrail'e gelmedim. Filistin'e geldim.
«Долина вовків» – кінопродовження подій травня дві тисячі десятого року, коли ізраїльська армія зупинила флотилію свободи, що прямувала до сектора Гази з гуманітарним вантажем. Тоді загинули громадяни Туреччини. Фільм розповідає про помсту турецьких героїв. Ізраїльська сторона обурилася, посла Туреччини в Ізраїлі викликали на розмову до Міністерства закордонних справ країни. Серіал поглибив напруження між Туреччиною та Ізраїлем. Це лише зайвий раз доводить, наскільки потужним інструментом може бути кіно. Та сама стрічка користувалася величезною популярністю у арабських країнах. Цей журналіст вважає, що на Близькому Сході потрібен герой.
Bu bir ihtiyaç.
Це необхідність.
Ve o ihtiyaç nispetinde insanlar bir kahraman buldular.
Люди потребували героя, здатного впоратися з Америкою та Ізраїлем.
Amerika'yı, İsrail'i yenen, İsrail'e meydan okuyan Kurtlar Vadisi tarzında filmler önümüzdeki dönemde de ağırlığını, etkiliğini koruyacak ve Türkiye'nin özellikle Orta Doğu ülkelerinde sinema, sanat ve bu görsel anlamdaki e, etkisi devam edecek.
Гадаю, що стрічки, подібні до «Долини вовків», матимуть вплив в майбутньому. Загалом вплив Туреччини на кіно та мистецтво буде зростати, особливо на Близькому Сході. Можливо, народяться нові герої.
Belki yeni Polat Alemdarlar ortaya çıkacak.
Сьогодні сума експорту турецьких серіалів сягає шістдесяти мільйонів доларів США. Основний напрямок продажів – Близький Схід та Балкани. Чи могли ідеї цього кіно підштовхнути арабів до змін у житті, за які вони боролися під час арабської весни?
Özellikle bu Müslüman ağırlıklı toplumlarda diktatörlük dışı rejimler pek az bulunmuş olduğu için bugüne kadar tarihsel süreçte e, bunlardan çıkışta aynı zamanda farklı siyasal, sosyal, kültürel modellere bakıyorlar.
Правління без диктатури було до сьогодні не дуже поширене у мусульманських країнах. Коли люди вириваються з рук авторитаризму, вони шукають політичних, соціальних та культурних моделей, які близькі і водночас нові.
Tam da e, o ülkedeki insanlar Türk dizilerinin anlattığı türden hikayelere ve yaşam tarzlarına zaten ihtiyaç duyuyorlarmış.
Людям в регіоні сподобалися історії та стиль життя з турецьких серіалів, і вони їх прийняли.
O tarz yaşamları beğenmeye yönelmişler ki bu dizileri kabul ettiler.
Та чи може сила кіно та мистецтва принести мир на Близький Схід? Продюсер Даніел Абдул-Фетах вважає, що це можливо.
Fetih ve Hamas'ın en şiddetli çatıştıkları döneme rastlıyordu
Один з наших серіалів показували під час конфлікту між рухами Хамас та Фатх.
bir tane dizimiz Ihlamurlar Altında. Öğleden sonra saat dörtte yayınlanıyordu Filistin.
Він був в ефірі о четвертій вечора на території Палестини.
O bir saatlik yayın içinde bir ateşkes ilan ediliyordu.
Протягом години, коли йшов серіал, дві сторони перепиняли вогонь.
Bir dizi veya bir e, film e, içinde bir romans, bir aşk, bir hikaye varsa e, kardeş e, ölümünü ve kardeş savaşını da e, durdurabileceğini muhabbetle, sevgiyle.
Вони дивились серіал. Так просто. Отже, коли мильна опера розповідає про історію кохання, вона може зупинити братовбивчу війну та кровопролиття завдяки співчуттю та спілкуванню.